Ліна Василівна Костенко. Ми воїни, не ледарі, не лежні. І наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лох не з холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви. Розп'ято нас між заходом і сходом, що не орел печінку нам довбе. Зласкався, доле, над моїм народом, щоб він не дався знівечить себе.
Ще трохи, трохи, і зацвітуть морелі, і облетять, як сон кореневищ. Війна малює кров'ю акварелі, її палітра попіл пожарищ, її пейзаж руйновище кварталів, з пустих вулиць вицвіла пастель. Хіба що десь, крізь стогін, з-під завалів, якийсь тюльпанчик раптом проросте.
Підкрадається лихо нечутними кроками, але раптом зненацька зупиниться мить. Почорніє село обгорілими кроками, і на білому світі війна загримить. Захлинаються кров'ю і димом світанки, вигинає імперія хижий хребет, по дорогах повзуть розчепірені танки. Причаїлася свастика в літері Зет, а ще світять хатки у зимовій завії, ще не знає ніхто, що йому на роду, лиш над Києвом очі Святої Софії спопиляють навіки новітню орду.
У нас же підриваються на мінах, полях, по обрій, брухту і броні. У нас зустрічають люди на колінах своїх убитих хлопців на війні. Росли, росли і виросли хлоп'ята, чиїсь кохані і чиїсь сини. Щоб Україна не була розп'ята, пішли боротись. Хто ж, як не вони, Господь їм сил подвоїв і потроїв здолати все подужали заброд. Так виникає нація героїв, так постає з населенням народ.
Все моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво? Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дороги, яворі, усе моє, все зветься Україна. Та така краса висока й нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Я нічого не боюся. А ви думали, що Україна це так просто? Україна це супер, Україна це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. Сучасному світу їй нема ціни.